Різдво для українців – одне з найголовніших свят. Віряни традиційно йдуть до церкви, а напередодні на святвечір збираються всією родиною за столом. Господині зазвичай готують 12 пісних страв, а вже на ранок можна поласувати і шматочком м'яса. Цьогоріч багато співвітчизників планують відзначати Різдво 25 грудня по новоюліанському календарю, тож потроху скуповують продукти. Однак залишаються і ті, хто звикли до 7 січня.
Це на Різдво я.
На Різдво. А купуєте чорнослив для...
Для бігусу, да.
Угу. А для куті?
А для куті купляється ізюм. Нате вам ще добавлю.
А будете святкувати 25-го чи 7-го?
25-го.
Святкувати будете 25-го чи 7-го?
Сьомого. Сьомого. Я буду сьомого.
7-го.
Так, будь ласка.
А що частіше берете? Свинину, можливо, яловичину?
Я в основному яловичину я беру.
25-го.
А скуповуєтесь зараз на свята, я так розумію?
Ні, зараз не на свята.
А коли плануєте?
Ну, перед святом ми будемо скуплятися. Я проживаю в селі, в мене в основному продукція сільська. А фрукти, овочі завжди покупаємо. Салатики, ну, як завжди. Ви всі прекрасно розумієте, як ми святкуємо свято.
На чолі столу, звичайно ж, кутя. Якщо її готувати самому з пшениці, з горіхами, маком та медом, коштуватиме вона майже 160 гривень за велику тарілку для всієї родини. Як стверджують продавці, цьогоріч подорожчали хіба що родзинки.
В Україні його зараз дуже мало, вчора дзвонив на фірму. Фури ж не пропускають. І завозять мало, ціна підросла. Ну я торгую по старій ціні, бо в мене ще старий товар. Я поки можу так продавати. А далі побачимо, буде новий завоз, буде вже друга ціна.
Попит на сухофрукти є, на відміну від інших інгредієнтів куті, наголошує Сергій, але припускає, що основний потік людей буде за день до свята.
Вообще ноль. Даже нема, дівчата, буває, що за оренду заплатити. Такі зараз у нас робота, що лучше не стоять вообще.
А взагалі до свята ось мак, крупи купують, щоб робити?
Раніше я продавав мак мішками, а зараз оце торбочка, не знаю, чи продам, чи не продам.
А цінова політика не змінилася там на мак?
Ні, ціна така, як була, так і осталася.
Традиційно на столі мають бути соління та квашена капуста. Огірки бочкові нині коштують 60 гривень, а смачну капусту бабусі здебільшого продають по 30 гривень за півлітрову банку. Серед обов'язкових страв – пісний борщ з квасолею, голубці та вінегрет. Ціни на продукти дещо змінились. Кілограм буряка вартує 9 гривень. Голова білокачаної капусти – від 20 гривень, картопля – від 27 гривень за кілограм. Цінники на моркву та цибулю становлять від 10 до 15 гривень. Зелень, петрушка або шкріп – 20 гривень за пучок. А ось м'ясо на різдвяно-новорічні свята обійдеться недешево.
Якби були гроші, то все брали, а так немає.
А скільки коштує, наприклад, там сало,
140, 180, 120, 80 гривень, 170 ребро, 160 лопатка, стегно, биток 200 гривень.
Готують господині і вареники з різними начинками. Для тіста знадобиться борошно, кілограм якого в середньому коштує 20 гривень. Яйця – 60 гривень за десяток. Серед напоїв головне – узвар. На святковому столі також мають бути страви з риби. На ринку лускатої чимало. Тут і товстолоб по 50 гривень, і карась по 100, а за коропа просять 130 гривень за кілограм. Додатково на вечерю можна спекти яблука, пампушки, зробити налисники, картоплю або гречану чи горохову каші. Як стверджує економістка Лідія Горошкова, в Україні дійсно буде незначне подорожчання продуктів на 8-12%, але така тенденція прослідковується щороку перед святами. На це впливає логістика, блокада на кордоні, вартість палива та інші фактори.
Ми повинні з вами, я думаю, що виважено поставитися до 8-12%. З одного боку, це неприємно, з іншого боку, ну, значить, це свідчить про те, що ми готуємося до свят. Тому це нормальний процес, і війна не заважає нам готуватися до свят. А здорожчання цін – це, на жаль, тенденція, яка спостерігається, але вона укладається в ті інфляційні очікування, які на сьогоднішній день були сформовані на початку року. Тобто ці тенденції є, але я думаю, що більшість з нас до них були готові. Тому є всі підстави сподіватися на те, що 8-12 ми втратимо після нового, ну не зразу після Нового року, а десь, як завжди, через десь 10 днів після Нового року будуть знижуватись ціни. Ну, а загальне здорожчання, думаю, що в міру того, як буде і далі відновлюватися економіка країни завдяки тому, що працює промисловість, сільське господарство, покращується логістика, то принаймні швидких темпів ми не отримаємо. Але, на мою думку, треба готуватись до того, що певні темпи інфляційні будуть спостерігатись. На жаль, триває війна.
Загалом різдвяний стіл 2023 обійдеться українцям у 970 гривень, порахували в Інституті аграрної економіки. Та як би ціни не били по кишенях, а російські терористи не намагались позбавити нас свята, українці родинами все одно сядуть за стіл та з появою першої зірки попросять у Бога найскорішої перемоги. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.